Привіт усім! Вітаю всіх на моїй смачненькій кухні. І так, сьогодні будемо готувати мафіни. Для цього нам потрібно 150 грам цукру і 100 грам масла. І якусь беріть таку глибоку мищенку, щоб у вас була з високими такими стіночками. Добре. Масло має бути дуже м'яке. У мене цього разу воно не дуже м'яке, десь може 3-4 години було на кухні. Ну, краще, коли воно, знаєте, так якби ніч воно полежало у вас. Тоді це буде ідеально, бо в мене чуть-чуть воно таке не дуже є. Добре, добре ми його розминаємо, розтираємо вилкою. Далі буду я міксером це робити. Хто не має міксера, можна далі виделочкою допомогти собі потім вінчиком. Но я буду робити міксером, так швидше, як на мене, і зручніше. Окей. Довго не потрібно збивати, буквально 2 хвилиночки достатньо, щоб масло з'єдналося з цукром, стало таким більш однорідним, і все, достатньо. Тепер додаємо 2 яйця середніх. І буквально таку маленьку щіпку ванільного цукру. Хто не любить ванільний цукор, не додавайте його. Я буквально так зовсім трішечки додаю. Ось так. І так само додаємо солі, буквально малесеньку щіпку, не потрібно багато давати. Бачите, зовсім трішечки. Добре. І це все міксером з'єднуємо. Бачите, воно вже стало таке однорідним. Я збивала буквально 2 хвилинки, небагато. Тепер беремо муку, 190 грам муки і 10 грам какао. В муку додаємо одну чайну таку добру ложку розпушувача. Висипаємо туди наше какао і гарно ретельно все вимішуємо, розмішуємо. Дивіться, на рахунок какао і муки. Як на мене, оце ідеальна пропорція. Ну, хто хоче ще більш, щоб воно було ще більш шоколадніше, то давайте більше какао, але менше тоді муки. Тобто, якщо хтось додає 180 грам муки, тоді 20 грам какао. Ну, у вас загальна кількість має вийти 200 грам всього разу. Окей. І далі ми це все просіюємо. Просіювати потрібно обов'язково. Це все дуже швидко робиться. У мене оце приготування тіста займає від 15 до 20 хвилин. Дуже швидко.
І тут є розраховано рівно на 12 мафінів, на 12 штук. Тому попереджаю, хто хоче більше, тому робіть подвійну норму тіста, тобто всього додавайте ще раз так. Окей, це все гарно вимішуємо. Можна лопаткою силіконовою, це було б дуже добре. Но я це роблю ложкою, я лопатки поки що не маю, тому роблю ложкою. Дивіться, тепер виливаємо наше молоко. Молоко має бути кімнатної температури. Бажано, щоб воно було 3,2% жирності. І я собі отак трошечки зовсім ложкою так розмну і далі буду міксером. Добре. Дивіться, яке воно файне. Я збивала 3 хвилини десь то все. Подивіться, яке воно стало все однорідне, шоколадне. <laughs> Відставляємо. І на рахунок шоколаду. Я беру такий, бачите, кондитерський шоколад. Продається в магазинах, супермаркетах, ось такий я взяла і просто його на дрібненькі кусочки поламала. Хто не знайде такого шоколаду, беріть звичайний темний чорний шоколад і ножиком його дрібненько поріжте. Ось так, бачите, я просто його на кусочки полопала. Шоколадки нам потрібно 80-70 грам десь. Ну, можна додати і 100 грам. Ну, як на мене, оце ідеальна пропорція всього є. А ви вже дивіться, експериментуйте. <laughs> Добре. Гарно це все легесенько так розмішуємо. Дивіться, яке воно гарне. Воно таке повітряне, слухайте. Подивіться, воно як крем, бачите? Таке все шоколадне, шоколадне. Добре. Відставляємо. Наготуйте собі 2 столових ложки. Я беру деко звичайне і маю отакі, знаєте, силіконові формочки для кексів. Тобто, ось такі, бачите? Як на мою думку, це зручніше в них випікати. Я їх нічим не змащую, нічого їм не роблю, просто так викладаю. Хто не має таких формочок, можна робити в звичайних, таких, як готові вже є, там на 12, на 6 штук продають, і робити в них, вкладати паперові, тобто так робити можна. Ну, як на мене, оце так набагато швидше. Добре. Бачите, я одною ложкою беру, а іншою просто совую. Ось так.
Можна це робити однією ложкою, ну, як на мене, зручніше двома, тому що тоді чистіша поверхність всюди. <laughs> Бо так можна порозхляпувати. Добре. І ложкою не приминайте там. Отак, як виклали його туди, все, і так і залишайте. Ось так, бачите? Ви не переживайте, воно собі розподілиться і стане на своє місце так, як воно собі має стати. Не хвилюйтеся, все воно буде у вас добре. Ось так. Совуємо. Набираємо і совуємо. Ось так у вас має получитися. Бачите? Я не повністю їх не заповнювала. Дивіться, в мене є, бачите, я бачу края. 1 сантиметр не доходила до кінця, тому що вони вас ще розраховуєте на те, що вони вас піднімуться ще. Ставимо це все в розігріту вже духовку на 180 градусів 20-30 хвилин. Ось наші мафіни готові. Подивіться, які вони прекрасні. В мене вони випікалися рівно 30 хвилин, я духовки не відкривала. Бажано, коли ви випікаєте їх, не відкривайте духовки. Окей, подивіться, як легко вони виймаються, бачите, прекрасно. Вони у мене постояли ще в духовці, я їх зразу не витягувала, вони постояли ще хвилин 5, там остигли, і тоді я вже їх випихала. Дивіться, як вони легко виймаються, бачите? Ось так, файно. Вони дуже смачні, повірте мені, там отой кусочки того шоколаду, що ми там ламали, знаєте, ну дуже смачно всередині. Дивіться, я просто прикрашаю цукровою пудрою. Ви можете кремом собі будь-який, чи масляний якийсь зробити, чи сметанковим кремом, чи сирковим кремом прикрасити. Я це роблю так, просто по-домашньому. У мене поки що нема кондитерського мішка на ті креми, тому я роблю отак. Дивіться, воно так смачно є. Повірте мені, приготуйте хоч один раз, не пошкодуйте. Готуйте для своїх коханих, для своїх близьких. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки і всім па-па!